Доброго ранку, друзі! Вітаю вас на нашій ранковій йога-практиці, яка точно надасть вам енергії та бадьорості на весь день. Ми почнемо цю практику у положення стоячи з традиційного вшанування сонцю Бі. Ставайте попереду килимку, поставте ступні на ширині стегон, так щоб пальці ніг показували вперед. Як завжди, підверніть куприк трошки всередину, так, щоб поперек не прогинався, розкрийте груди. Можливо, спочатку трошки покрутіть плечами, зробіть такі кола, щоб розім'яти плечі і лопатки, розкрийте груди, зведіть лопатки разом і розкрийте долоні допереду. Це наша тадасана поза гори. Давайте спочатку зробимо глибокий вдих. Відкрийте рот і зробіть видих через рот. Уявіть, що хтось вас тягне за нитку через маківку голови, але ваші ноги та ступні залишаються заземленими на підлозі. Давайте спочатку зробимо повний видих, видихніть все. Тепер глибокий вдих, підіймаємо руки над головою, одночасно згинаємо коліна, наче ми сідаємо на стілець. Це наша поза стільця уткатасана. Зробіть тут вдих. І тепер на видиху випрямляємось через ноги, але залишайте коліна трошки зігнутими і тягнемось руками до підлоги. Це наша утанасана, нахил донизу. На вдиху ми підводимось на половину, долоні на підлозі або на гомілках. Ардха Утанасана. На видиху складаємо, зігніть коліна настільки, наскільки потрібно, щоб відпустити долоні на підлогу. Робимо крок назад правою, лівою ступнею у планку. Плечі залишаються над зап'ястями, руки трошки ширші за плечі. Зробіть тут вдих, підверніть куприк трошки всередину. На видиху спочатку відпустіть коліна, потім зігніть лікті, відпустіть груди та підборіддя на підлогу. На вдиху відштовхуйте землю від себе і підійміть груди у маленьку кобру, відпустіть пальці ніг. На видиху відпустіть груди до підлоги, підверніть пальці ніг і по-своєму відштовхніться від підлоги. Спочатку через позу на четвереньках і потім підіймаємо коліна, стегна назад і догори. Собака мордою донизу. Адха Мукха Шванасана. Зробіть глибокий вдих. І тепер на видиху відправляємо праву ступню вперед поміж рук. Якщо це не дуже доступно, ви завжди можете допомогти цій нозі з рукою. І тепер поставте ліву ступню ближче до себе, так щоб ліва п'ята опинилася на підлозі. Переконайтеся, що ступні на ширині стегон, а праве коліно зігнуте. Наступний вдих, підіймаємо руки і груди над головою. Це наша Вірабхадрасана 1, поза воїна 1. На видиху залишайтеся тут, зігніть праве коліно трошки більше. На вдиху підійміть груди.
На видиху відпустіть долоні донизу. І робимо крок назад правою, лівою ступнею у планку. Зробіть тут вдих. І тепер на видиху ви можете відпуститися на підлогу, як ми робили до цього. Спочатку коліна, потім лікті. Або, можливо, ви хочете перевести вагу тіла вперед і потім зігнути лікті наполовину у чатуранга дандасана. На вдиху підіймаємо груди у маленьку кобру або собака мордою догори, як я роблю зараз. І на видиху по-своєму відправляємо стегна назад і догори. Собака мордою донизу. Зробіть тут вдих. Відкрийте рот, зробіть видих через рот. Ще один глибокий вдих. На видиху подивіться між рук і робимо крок вперед лівою ступнею між рук. Тепер поставте праву ступню ближче, так, щоб права п'ята опинилася на підлозі. Переконайтеся, що ступні на ширині стегон, ліве коліно зігнуте. Наступний вдих, підіймаємо груди, руки над головою. На видиху розслабте плечі, зігніть ліве коліно трошки більше, поза воїна 1. Зробіть вдих, щоб підняти груди. На видиху відпускаємо руки донизу. І робимо крок назад правою, лівою ступнею у планку. Зробимо вдих. І тепер на видиху відпускаємось підлога або чатуранга дандасана. На вдиху підіймаємо груди. Відправте плечі від вух. Потягніться маківкою голови до неба, розкрийте груди. На видиху відправте стегна назад і догори. Собака мордою донизу. Адха Мукха Шванасана. Тепер зігніть коліна настільки, наскільки потрібно, щоб відчути витягнення хребту. Долонями надавіть у килимок, наче ви відштовхуєте землю від себе. Розслабте шию, відправте погляд приблизно до колін або стегон. Зробіть тут вдих. На видиху подивіться, чи можете ви підняти стегна трошки вище, або потягніться грудьми до колін. Ще один глибокий вдих тут. Подивіться, як повільно ви можете зробити видих. Наступний вдих. Підійміть п'яти, зігніть коліна, подивіться між рук. На видиху зробіть широкий крок вперед або декілька кроків до рук і складаємося, коліна зігнуті. На вдиху підводимось наполовину, долоні на підлозі або на гомілках, розкрити груди, ноги прямі. На видиху складаємося. Наступна поза уткатасана, поза стільця. Зробіть глибокий вдих, зігніть коліна, наче ви сідаєте на стілець, підійміть груди, руки над головою. На видиху залишайтеся тут, розслабте м'язи обличчя. Зробіть вдих, щоб підняти груди. І на видиху тепер дуже повільно, обережно випрямляємось через ноги і відпускаємо руки уздовж тіла. Долоні дивляться вперед, тадасана, поза гори. Заплющіть тут очі, зверніть всю свою увагу у тіло, що відчувається сьогодні по-іншому. Можливо, ні, як сьогодні ваш вдих.
Давайте зробимо глибокий вдих разом. Розкрийте рот і зробіть видих через рот. І ми продовжуємо. На вдиху широко підійміть руки над головою, тягнемось до неба. Тепер на видиху коліна вже трошки зігнуті, складаємося донизу і тягнемось грудьми донизу. Широко опускаємо руки донизу. На вдиху підводимось наполовину. І тепер на видиху складаємося, долоні на підлозі і робимо крок назад тільки лівою ступнею. Переконайтеся, що ступні на ширині стегон. Цього разу ліва п'ята у нас піднята від підлоги. Переконайтеся, що праве коліно знаходиться над правою щиколоткою. На вдиху ми підіймаємо груди і руки над головою. Якщо це відчувається як забагато для сьогодні, ви завжди можете відпустити ліве коліно на підлогу. Тепер на видиху зігніть лікті до сторін і потягніться грудьми до неба. Зробіть вдих. Випряміть знову руки. Тепер на видиху, якщо ви ще цього не зробили, ми відпускаємо ліве коліно обережно на підлогу. І тепер візьміться руками за лікті. Зробіть вдих, підійміть серце, підійміть груди. На видиху залишайтеся тут. Зробіть ще один вдих. І видих. Наступний вдих, випрямляємо руки. Тепер на видиху відпускаємо долоні на підлогу біля правої ступні. Підійміть ліве коліно і робимо крок назад правою ступнею, відправляємо стегна назад і догори. Собака мордою донизу. Можливо, позгинайте тут коліна трошки, щоб відпустити будь-яке напруження з ніг, сідниць, стегон. Зробіть вдих, щоб підняти п'яти, зігнути коліна, подивіться між рук. На видиху один широкий крок або декілька маленьких кроків, щоб дійти до рук. І складаємося, коліна зігнуті. На вдиху підводимось наполовину. І на видиху складаємося. Наступний вдих з прямою спиною повністю підіймаємось догори, тягнемось руками до неба. На видиху опускаємо руки вздовж тіла. Тадасана, поза гори. І ми продовжуємо вдих, руки тягнуться до неба. І на видиху складаємося, тягнемося грудьми до підлоги. Коліна зігнуті, на вдиху підводимось наполовину, долоні на підлозі або на гомілках. На видиху складаємося, тепер долоні на підлозі, робимо крок назад тільки правою ступнею. Так само переконайтеся, що ступні на ширині стегон, ліве коліно над лівою щиколоткою. Тримайте стегна, як вони є, на вдиху підіймаємо тільки груди, руки над головою. І тепер на видиху зігніть лікті до сторін, зігніть ліве коліно трошки більше, потягніться грудьми до неба. Тепер на вдиху випрямляємо руки над головою. І на видиху обережно відпустіть праве коліно донизу. І візьміться руками за лікті. Зробіть вдих, підійміть груди. На видиху залишайтеся, розслабтеся. Розслабте нижню щелепу.
Продовжуйте дихати глибоко. Зробіть ще один вдих, підійміть руки над головою. На видиху відпускаємо долоні на підлогу, підіймаємо праве коліно, робимо крок назад лівою ступнею, собака мордою донизу. Тепер на вдиху відпускаємо коліна на підлогу, відпускаємо пальці ніг. І тепер схрестіть гомілки, на видиху переведіть долоні до колін і сідайте на сідниці. Знайдіть тут зручне положення. Поставте ліву руку за спиною на підлозі, на вдиху права рука до неба. І на видиху відпустіть праву долоню на ліве коліно. Повертаємо груди та плечі до лівої сторони. Наступний вдих, відпустіть руки, поверніть груди вперед, видих. І тепер змінюємо положення, права рука за спиною на підлозі, вдих, ліва рука до неба. І на видиху ліва долоня на праве коліно. Скручуємось у животі, у хребті. Наступний вдих, відпустіть руки, поверніть вперед. Видих, залишаємося тут. І тепер з'єднайте ступні разом, коліна до сторін, схопіться руками за гомілки, щиколотки або, можливо, за ступні, якщо це доступно, на вдиху розкрити груди, потягніться маківкою голови до неба. На видиху, можливо, цього вже достатньо, це доволі глибока поза, можливо, ви хочете залишитися тут. Є ще опція просто нахилити голову, або ви можете зігнути лікті і нахилити груди. Переконайтеся, що шия та спина в одній лінії. Якщо ви відчуваєте гнучкість, ви завжди можете відпустити руки на підлогу. Де б ви не були зараз. Наступний вдих, пряма спина. І тепер на видиху поставте руки зовнішньої частини стегон, зведіть коліна разом, поставте ступні на підлогу і тепер обійміть себе. Подякуйте своєму тілу за цю практику. І подякуйте собі за те, що ви знайшли час та місце для цієї практики. Дякую вам велике. Я бажаю вам гарного дня і побачимось наступного разу.